Оп, привіт. Я до вас, як завжди, не з порожніми руками. Так, ну ви ж розумієте, що, звичайно, це такий, знаєте, початок завжди уроку якийсь веселий, але ж це не для забави історія. Як думаєте, про що буде урок?
Про кульки.
Про кульки?
Щось повітряне.
Про фейкові кульки, так?
Можливо, те, що дуже сильно розлітається між мережею.
Можливо.
О, так, до речі.
Ох, як ви пішли, слухайте. Окей, я вас в іншу сторону заведу. Подивіться, чорна кулька, біла кулька, чорна кулька, біла кулька.
Відрізняється дуже сильно.
Фейк, антифейк.
Про дві сторони, можливо, якось так.
О, про дві сторони. Насправді будемо говорити сьогодні про пропаганду. Так, тому що чорний і білий кольори – це фактично символи пропаганди, які абсолютно чітко показують, якою вона є і що вона собою означає. Отже, що таке пропаганда, як її уникнути, як її зрозуміти, відчути. Тема нашого сьогоднішнього уроку – пропаганда як тип фейку. Я вам роздаю. Тримайте.
Дякую.
Так, ви беріть. Беріть. Отже, що таке пропаганда? Що це є таке і коли вона з'явилася на світ Божий? Термін пропаганда взагалі латинського походження. На початку 17 століття він виник у Ватикані.
Оу.
У Ватикані, так. І дослівно перекладається пропаганда як те, що підлягає поширенню. Ну, зрозуміло, що Ватикан на початку 17 століття поширював те, що вважав потрібним для нього тоді, для папського престолу і так далі. От, далі вже, звичайно, пік розвитку поняття і феномену пропаганди у ХХ столітті, звичайно. Ви знаєте, що в нацистській Німеччині було ціле міністерство пропаганди, та у Радянському Союзі був там департамент цієї пропаганди. От, до речі, точно ви бачили ці плакати, які чітко нам зображували суть пропаганди от у конкретних візуалізаціях. Тому що інтернету ж тоді не було, правильно? От ви бачите, там у них бесправие, безработица, нищета. У нас равноправие, свобода, благополучие.
Кожна жаба своє болото хвалить.
Бачите, яка дихотомія, якщо говорити науковою мовою, яке чітке розділення фактично.
Так.
У нас, у них, вони, ми. От, власне, так працює пропаганда. Та? Вона розділює, вона роз'єднує. І рів такий великий між роз'єднанням, що фактично тобі здається, що ти не перепливеш і не перескочиш.
Угу.
Оце і є пропаганда. Давайте так, слухайте, окей, зараз ми побачили ось це, ми зрозуміли суть. А хороша пропаганда є взагалі?
Так.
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 Є хороша пропаганда?
Так.
Так.
Так, ну давайте, давайте, кажіть, яка?
Здорового способу життя.
Здорового способу життя.
Звичайно.
Окей, так.
Хороша пропаганда буде працювати як погана пропаганда через те, що тут буде діяти такий ефект, типу, не думайте про білого медведя.
Ага.
І всі в цей момент якраз про нього думають. І тобто те, що заборонено, навпаки, породжує якийсь інтерес.
Ха.
І це таке, так, реактивний опір.
Реактивний опір.
Тобто я правильно вас розумію, що для вас хороша пропаганда – це те, що пропагує щось хороше?
Так.
Не обов'язково.
Воно то пропагує щось хороше, але ти замислюєшся більше, коли тобі не пропагандують про погане, аніж коли тобі пропагандують.
Фактично воно,
Тобто ти почув там, що тобі треба. Ну я цю схему зрозумів.
Ні, я зрозумів, що ви хочете сказати. Да, ви кажіть.
Для кожної людини є своє щось хороше. Тобто, наприклад, одна людина може вважати нормальним, там, наприклад, варити немовлят. А я скажу, ні, це ненормально, і я буду пропагандувати свою думку вже.
Оце ви зайшли, звичайно. Це де такі люди, які вважають, що варити немовля – це нормально.
Ну, як приклад.
Це наприклад.
Канібалізм.
ну, дивлячись, які.
Так.
Почекайте.
Щось ми, люди, з вами в хорошу пропаганду зайшли не туди.
Нова Зеландія, канібалізм. Є ще.
Давайте закриємо.
Тут би нам зі своєю пропагандою розібратись, знаєте, хорошою, поганою. Так, отже, я зрозумів з ваших слів, що для вас загалом хороша пропаганда – це, умовно кажучи, пропаганда хорошого. Умовно кажучи, так?
Ну, умовно.
Ну, так.
Я пропоную зараз подивитися на екран.
Під час весни народів українці вперше використали геральдичні кольори Галицько-Волинського князівства. За часів УНР цей прапор набуває загальнонаціонального значення. Сьогодні жовто-синій став символом свободи для всього світу. З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок твій. Держава – це ми.
Це пропаганда?
Так.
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 Так. Чого?
Тому що ті, хто створював це відео, вони хочуть, щоб усі розуміли, що наш прапор, ну, це не пропаганда поганого, це пропаганда просто точки зору.
Це, мені здається, вкорінення патріотизму більше,
Угу.
Так.
як йде.
Угу.
Тобто,
Щоб кожен цінував свою державу.
Голос ще.
так.
Я не знаю, як символ держави може бути вважатись як пропагандизм.
Ось навіть якщо ми
Це пропаганда патріотизму, дійсно.
беремо той самий тризуб, в ньому ж закодована, власне, воля, і це також свого роду пропаганда виходить.
Так, звичайно. Але хороша.
Я розумію вашу думку. Дивіться, от ви кажете, да, хороша пропаганда.
Хороша пропаганда.
Її називають біла пропаганда, так?
Так, так.
Так.
Ага, біла, ну добре.
От те, що ви зараз кажете, що здається, що пропаганда державних символів не може бути поганою, тому що у нас в слові пропаганда закодовано негативна конотація.
Так.
Так.
Пропаганда буває різна. Дивіться, от що таке взагалі біла пропаганда? Біла пропаганда не допускає спотворення фактів задля того, що вона створює, задля політичних якихось цілей, міфів і так далі.
Угу.
А все, що ви бачили в цьому ролику, Це є історичні факти.
Так.
Вони
Так.
Так.
Ну так.
оперують ними.
Так.
Тобто вони не домислюють.
Почалось відео з історичного факту.
Абсолютно,
Так.
Так.
абсолютно, абсолютно. Далі, у нас важливий момент ще. Має це відео чіткого відправника і адресата. Хто у нас відправник цього відео?
Народ.
Суспільство.
Ні, відправник, дивіться, відправник у нас держава
Відправник держава.
А, відправник так.
Україна.
Угу.
Вона замовник.
А це саме суспільство.
Адресат у нас?
Суспільство,
Абсолютно.
Суспільство.
народ.
Народ.
Чіткий. Тут немає прихованих моментів.
Так.
Так, ну і далі, що важливо, це те, що біла пропаганда спирається на цінності аудиторії. Це все, про що ви зараз казали, по суті.
Угу.
Так.
Та? Вона не маніпулює, вона не роз'єднує, вона спирається на базові цінності, які потрібні у цей самий момент.
Так.
По суті, це і є, власне, така біла пропаганда. І ми, можливо, таким чином, роз'яснюючи це, розуміючи це, трошки негативну конотацію від слова пропаганда приберемо, тому що вона буває різна.
Так.
Розуміємо? Розуміємо. Зафіксували. Все. Так, <laughs> давайте з цим розібралися, з білою пропагандою.
Дякую.
Ми навіть це зафіксували.
Ага.
Чітко, так? Отже, тепер я вас попрошу знову подивитись уважно на екран.
Guten Tag.
Що ми бачимо на екрані зараз? Ми бачимо на екрані німецьку родину, до яких заходять люди в формі, вигрібають практично все, що вони бачать, да, отакі сумки. Шольц, це канцлер Німеччини, в телевізорі щось говорить про допомогу Україні ще раз, прибирають телевізор, вішають світлину Зеленського. От, власне, ну і в кінці, коли вже все повигрібали, забрали, от Шнеля з такими, знаєте, словами, як з часів Другої світової, і такий напис: «Ваш дім в НАТО, змиріться з НАТО у вашому домі». Цей ролик, люди, крутився у німецькому інформаційному просторі. Він адресований німцям. Та, абсолютно. І в інтернет-просторі він непогано досі розійшовся. Ну, себто меседж такий: якщо ви далі будете допомагати Україні, то, власне, у вас все вигрібуть вдома. Бо у вас, в принципі, не буде на що їсти, у що гратися і так далі, і так далі, тому подібне. Ну, власне, цей ролик і є чітким меседжем чорної пропаганди. Давайте я вже навіть без жодних компромісів це скажу так ствердно. Просто поясніть, чому. От як ви бачите це? В чому ви бачите чорну пропаганду? Будь ласка.
Ну, в тому, що захочуть німці не допомагати Україні.
Ну, люди.
Знаючи їхнє населення, вони дуже люблять дивитись телевізор, тому для них це спрацює точно.
Ну, чекайте, чекайте, це посил цього ролика, це так, але дивіться, це можна сказати і іншим чином. Але сказали саме таким.
У них забирають їх же речі.
От.
Так.
Так.
Хто захоче допомагати комусь, якщо вони будуть втрачати своє ж?
Угу.
Угу.
У них відібрали все, що у них було.
Ага, так.
І
Мені здається, так і
Та й ще й леопарда.
Нав'язували своє.
Мені здалось, що оця мадам сказала «Für Зеленський», що дослівно означає для Зеленського, і ми знаємо, що гарні танки,
Да. Так.
Так.
леопарди є.
Тобто всі іграшки і леопарди зібрали дитячі для Зеленського,
І да.
Угу.
да?
Угу.
Ну так.
І повісили тільки картину «Портрет Зеленського»,
Так.
Так.
а все вигребли з дому.
Так.
Сама поміч, вона, мені здається, сприймається більше як комунізм. Це, власне, оце спустошення своєї держави на благо іншої.
Задля іншої.
І спочатку, я коли це побачила, я думала, що це типу як light Ukrainization, коли вони повішали Зеленського. І, в принципі, це було б добре, якщо б вони все не вигрібали. І знову ж таки, леопард в кінці, тобто це те, що танки вони нам ніяк не дадуть, це все крутилося в інфопросторі. І зараз це так, це дійсно чорне, лише чорна пропаганда.
І ще як армія зайшли повністю.
Так.
Ага.
І знову ж таки, тут є якісь ярлики, тобто певні. Ми бачимо там, хто це, фашистська Німеччина.
До речі, ви знаєте, тут...
Шольц щось розповідає по телевізору, навіть Шольца віднесли.
Так.
Він не такий важливий, як Зеленський.
Ви знаєте, от цікавий момент, ви бачите, ви тільки на портреті Зеленського почали помічати, що щось не так. До цього у вас була типу як лагідна українізація. У мене щось одразу, як відкрили двері, одразу ця топорна, дуже серйозна естетика з Другої світової війни.
Guten Tag.
Немає ніякої там конкретної символіки нацистської Німеччини або ще чогось, або нацизму.
Ну,
Але оця історія, ця виправка, ця шнеля, вона, ця естетика пропаганди
Та ще німецький акцент.
Відсил.
чорної, вона видна.
манера.
Вона дуже на контрасті великому.
Guten Tag.
Але дивіться, що дуже важливо, і на цьому ролику нам треба дуже чітко зрозуміти. Є чіткі правила, як у білої пропаганди, так і у чорної. Як можна виокремити і що можна виокремити з цього ролика. Давайте просто подивимось уважно на екран, що ми можемо з цього виокремити. По-перше, це суцільна брехня. Абсолютно. І головне, що тут приховують пропагандиста. Та? Тобто, хто зробив цю історію? Здається, що це зробила Німеччина. Замовник Німеччина.
Німеччина.
Так.
Офіційний Берлін або Шольц, та? Або хтось там з організацій громадських.
Але ми точно не можемо знати, оскільки у нас є, до прикладу, Друга світова війна, коли у Німеччині також була велика пропаганда. І ми думаємо, що Німеччина просто могла... Хтось міг взяти Німеччину як за приклад, але замовником може бути хтось інший.
Ви правильно кажете, але колеги наші з Радіо Свобода провели дослідження. І вони зрозуміли, і побачили, і виявили, що у цьому ролику знімався актор з Росії. І ролик знятий на гроші і знятий пропагандистським каналом Russia Today.
Ну, воно не дивно, тому вони взяли фашистську Німеччину як саме якийсь прототип, ось цей нав'язаний образ комунізму, да.
Так.
З такою ненавистю німці ж
Угу.
І бачите, все-таки, та, образи – це все добре, але оцей момент приховувати пропагандиста, момент приховувати, хто замовник, хто говорить, Оце дуже важливий момент.
бояться.
Так.
Ми не розуміємо, хто нам хоче щось сказати. Він або видає себе за іншого, або він взагалі якийсь безособовий. Він
Так, як
Так, ні за кого себе не видає.
немає.
ми дивились на перші фотографії, як живуть ми і як живуть вони.
Так.
От оце те ж саме.
Угу.
Ми – це вони виокремлюють як ми, як весь народ.
Так, хто ми? Ми це хто?
А не зрозуміло.
Це ми, це я, це ви, це ми разом всі.
Це нація.
Хто ми?
Ціла нація, вони хочуть реально сказати.
Абсолютно. І це дуже важливий фільтр. Давайте другий фільтр виокремимо. Цей ролик був запущений на різних платформах, і він дійсно, на моє здивування щире, він мав неабияку популярність і він дійсно впливає на маси. Якщо він впливає на маси, то це є вже теж елемент пропаганди, тому що він вмонтований і зроблений таким чином, що він впливає на підсвідоме. Ті моменти, про які ви говорили, леопард. Та?
Так.
Маленький леопард дитячий – це алюзія на танк.
Іграшка вважається танком.
Чому саме іграшка?
Оця виправка леді, яка заходить, це жінка у формі, не нацистській, але підсвідомо ми згадуємо фільми з Другої
Угу.
Підсвідомо у неї,
світової.
Так.
вона пише на листках, які зображені з гербом Німеччини.
Німеччини, так, фашистської
Так.
Так, так.
Німеччини.
От розумієте, от з цього пункту, тому що вплив маси інакше неможливий, ми виходимо в третій пункт, виходимо. Та? Впливає пропагандистський ролик на почуття, а не на розум. Чорна пропаганда впливає не на раціо. Це важливо, тому що хороший чорний ролик пропаганди, він створений таким чином, що у тебе просто немає часу дійти до раціонального мислення.
Думати.
Так.
Просто немає часу.
Так.
Будь-яка пропаганда не дає можливості аналізувати, а навпаки зачіпляє зсередини.
Вони зразу...
Це правда.
Вона саме створена для цього.
А це правда. Але пам'ятаєте про білу історію, що вона впливає на цінності, вона апелює до цінностей, які вже сформовані.
Так. Вона їх підтримує.
Вона їх підтримує і апелює до них, так?
І знову ж впливає на почуття.
Так.
Вона не впливає на розум.
Так. А чорна пропаганда, на відміну від білої, вона впливає на почуття рандомно, які нам треба.
Ага.
Угу.
Хочете почуття агресії, хочете почуття меншовартості, хочете почуття заздрості.
І робляться ролики або фотографії різних форматів, які
Угу.
Абсолютно.
треба.
І мені навіть здається, це не стільки впливає, скільки маніпулює, власне, емоціями людей,
Абсолютно.
Угу.
схиляючи вже їх після цього до якихось рішень.
Абсолютно. І як і будь-яка, власне, пропаганда, як і будь-який фейк, це, в принципі, маніпуляція.
Так.
Та? Отже, розібралися, що таке біла, що таке чорна. Ми тепер знаємо, я вам тепер зроблю отак для фіксації того, що тепер ми знаємо, що таке чорна пропаганда.
Прекрасно.
Закріпили.
Насправді, хороша пропаганда працює як оцей вибух. Давайте тепер зрозуміємо, як протидіяти пропаганді. Які є, власне, методи інструменти її зупинити і виявити. Давайте так, хто найбільш уразливий пропаганді?
Немає вікової
Так, ми вже
Абсолютно всі.
категорії, яка найбільш уразлива.
Залежить від самої людини.
Так, окей, добре. Немає, так немає.
Ми вже з минулих уроків запам'ятали.
Запам'ятали з минулих уроків.
Так.
Окей. Добре, на кого складніше вплинути? Давайте так я запитаю.
На освічених, скоріш за все, людей.
Абсолютно. Абсолютно. Дивіться, в слово «освічений» я, наприклад, вкладаю поняття навіть не ерудований, хоча ерудований, безумовно, теж.
Так.
Освічений – це допитлива людина, яка споглядає, яка звикла ставити запитання, яка
Начитаний.
Угу.
звикла сумніватися, у гарному сенсі цього слова.
Так.
Угу.
Через фільтр пропускає.
Та-та-та. Знаєте, не токсично сумніватися, я сумніваюсь, доведи мені.
Угу.
А оце людина, яка пізнає світ через питання. І коли ти ставиш запитання, оце перший наш важливий момент, у тебе, м'яко кажучи, менше шансів натрапити на пропаганду, як таку. Так, давайте ще такий момент згадаємо, і він зараз дуже важливий, тому що ми зараз всі фактично уразливі цьому моменту. Це поділ на чорне і біле.
Кульки, да.
Уникайте. Уникайте, тому що пропаганда є чорна, є біла, і вона змушує нас йти або в той, або в той табір. Зараз ми в такому стані з вами і емоційному, і психофізичному, і будь-якому іншому, що нам легше для нашого ж здоров'я внутрішнього, ментального, пояснити все дуже просто.
Так.
Оце біле, оце чорне. Але світ навіть в таких моментах, він має напівтони.
Так.
І якщо ви будете пробувати, попри все, навіть зараз їх шукати, значить, ви теж не потрапляєте у ту групу ризику, власне, на яких впливає пропаганда в першу чергу. Це важливо. Це важливі моменти. Знаєте, можливо, так воно сухопарно трошки звучить, але насправді це вправа, яку ми маємо щодня виконувати для себе в усіх моментах. Так, ну і давайте не забувати програми, які нам допомагають розпізнавати пропаганду. Вони вам вже знайомі.
Угу.
Да, ви можете так само їх встановлювати.
Так.
Це, власне, програма TinEye. Ось вона.
Так.
Що це за програма, ви вже знаєте, ми вже в попередніх уроках про це говорили.
Угу. Ми запам'ятали.
Вона, власне, встановлює перше джерело цієї світлини. Ви можете її зафіксувати собі, встановити на телефоні. Це абсолютно крута приложуха, вона вам знадобиться 100%. Ну і теж ви знаєте цю історію, це Double Checker, це історія, де ви можете перевірити будь-які зміни в зображенні. Теж можете її через QR-код собі завантажити. Зміни будь-які, от геть будь-які. Там, мовно кажучи, якась там ретуш, графіка, фотошоп, або взагалі зміна якогось елементу, а все інше світлина буде стандартною. Те, що на око ви не зрозумієте.
Угу.
От якось так. Слухайте, це все не жарти. Це все не жарти, тому що Росія, наприклад, за минулий рік виділила 2 мільярди доларів на пропаганду. 2 мільярди доларів – це великі гроші. От такі ролики, інші ролики, більш помітні, менш помітні, будуть частиною нашого життя.
Також, якщо наводити з воєнного часу приклади, то я можу навести Першу саме світову війну, коли ще навіть не було ніякого телебачення, Тоді британці реально пропагандували здаватися німців. І вони розсилали листівки в їхні окопи.
Угу.
І дивлячись на це, середній німець скаже, ну, це ж звичайна пропаганда. Але коли ти дивишся на це занадто часто, ти вже задумаєшся, а може ж реально? І коли ти сидиш у окопах у...
Так.
Так, всеохопності тоді не було у часи Першої світової, але от постійна листівка за листівкою, от так от, будь ласка.
Так.
А ще, власне, ось знову продовжуючи тему Першої світової війни, можна згадати і про карикатури, які робили різні країни. Тобто в них також була пропаганда, якраз таки поділення на чорне і біле.
Угу.
Кожен самовиражався за рахунок інших. Могли там робити когось свинями, когось таксами, наприклад, робили німецьких кореспондентів таксами. І тобто ми бачимо тут постійно якісь образи, і це все. І воно дійсно породжує думки і посіює ці ж самі зерна в душах людей, які от потім дійсно, як Андрій каже, задуматись, а може це дійсно так?
Ну, от як зараз бачите, у цьому ролику, там, де Шольц був, да?
Так. Так.
Там оця жінка, це фактично от як такс зображували, да?
Так.
Так її зобразили от такою нацистською дівою, знаєте,
Так,
А коли це
фактично.
так, так.
йде по рекламі, коли кожен, ну після кожної, там, наприклад, серії серіалу йде та ж сама реклама, то ти починаєш про неї реально задумуватись.
Але насправді, що дивно, що мене ще вразило, що саме вони показали жінок в воєнних формах. Це також може бути свого роду приниження.
А чого, як ви думаєте?
Тому що, знаєте, типу, російська армія – це все чоловіки, вони такі всі сильні, а жінки слабі. Вони показують оцим саме розподілом на жінок і чоловіків, що, можливо, там німецька армія, вона слабіша. Ну, можливо.
Ну, цікавий момент.
Скоріш за все, вони також показують, що і жінки не погоджуються з допомогою України. Ну, тобто, завжди ж у нас такий стереотип, що чоловіки, чоловіки армія, чоловіки найвищі стани, там, влади.
Так. Більш
А тут,
Ви знаєте, ви дуже правильно копаєте, це теж не просто так однозначно, але я впевнений, що коли робили цей ролик, проводили дослідження, що саме зараз, чим живе німецьке суспільство просто зараз.
прагматичні. Угу.
І я думаю, що навіть те, як говорила і який мала вигляд ця жінка, це теж результати дослідження, що воно зайшло.
ну як вони Шольца дивились.
Абсолютно.
Так, так.
Угу.
Помітьте, якщо ви стежите уважно за тим, як говорить канцлер Шольц, він ніколи так не говорить. Він говорить спокійно, він говорить виважено,
Угу.
Монотонно, так.
монотонно, а тут він фактично гавкав, гавкав,
Розмірено.
Так,
гавкав.
Це вже відсилки до Другої
так.
Абсолютно.
світової.
Так, будь ласка.
На жаль, вже є результати їхні такі пропаганди. Наприклад, росіяни вдалися до пропаганди на Deutsche Welle. Це найвпливовіший, можна сказати, ресурс, де переглядаються новини всієї Європи. І німці реально вірили, тому що були використані дуже гарної якості підробка, на жаль, не на користь українцям і Україні загалом. Воно почало підривати авторитет України і сіяти те зерно ненависті до наших громадян.
Так це працює. Давайте.
Також, якщо дивитись про художні видання під час Другої світової війни, то можна навести приклад книжки 1984, у якій було зображено Міністерство правди,
Угу.
Там.
але воно пропагандувало. Воно пропагандувало правду, яка думала, яке Міністерство правди думало, що це правда.
Абсолютно.
Однак, чим відрізняється сучасний світ від історичного, що ми можемо не лише піддаватися пропаганді і розрізняти як чорну та білу, а шукати певні півтони.
Ми шукаємо напівтони, це дуже важко, але я закликаю вас це робити. Хоча рідко щось когось закликаю, тому що це теж пропаганда, та?
Так.
От, насправді. Але це заради...
Ні, ви нас вчите, ви радите нам.
Але це, от дивіться, хороша пропаганда.
Сподіваюсь, сподіваюсь.
Біла.
Біла
Біла
Біла.
пропаганда.
пропаганда, молодець, молодець. Це вона спирається на цінності, бачите?
Так.
Ага.
Так, цінності нашої безпеки, заради чого ми всі тут, власне, і збираємось. Це правда. Чорна і біла пропаганда, межа тонка, але дві великі різниці, як кажуть в Одесі, да? Маємо це вирізняти і так іти, власне, на здорове, нормальне життя попри все. Тому що пропаганда наше життя викривлює, воно змінює реальність навколо нас. Біла пропаганда, чорна пропаганда.
Дякую. Дякую.
От, все, вибух пройшов, а ми на нього вже не реагуємо, тому що ми знаємо, як з нею боротися.
Так.
Спасибі вам за урок. Далі наступні уроки про фейк, а сьогодні був урок про пропаганду. Спасибі.
Дякую.
Дякую. Спасибі.